Доброго дня, шановні мешканці Світловодської громади. Останні події Світловодської в нашій громаді, в міській раді досягли серйозного апогею і потребують обґрунтованої, правдивої і чесної відповіді на всі питання. Остання сесія вскрила кожного, хто за громаду, а хто за своє особисте. І я хочу коротко, по суті, простою мовою вам надати повну інформацію. Останні 8 місяців робота ради заблокована групою депутатів, очолюваних Максимом Бакуменко, який має на меті зміну влади у Світловодській громаді. Спочатку чинився тиск на мене особисто, на членів моєї команди, відбувалися побиття, погрози, деяким депутатам підпалювали машини, майно, особисто чинився тиск. Пізніше на сесії Світловодської міської ради приходили тітушки, що взагалі не є можливим в час війни, але це відбувалося в Світловодській громаді, і ви були тому свідками. Далі Максим Бакуменко, який, до речі, є засудженою особою за ухвалою суду і, по суті, не має морального, етичного права бути депутатом Світловодської міської ради і представляти інтереси громади, дійшов до того, що через засоби масової інформації, через соцмережі починає брехнею, шантажем дискредитувати владу, подавати неправдиву інформацію через, по суті, ботів, через створені групи, максимально розгойдуючи ситуацію, збурюючи громаду, дискредитуючи владу, маючи знову-таки на меті зміну влади. Шантажує при цьому громаду, шантажує при цьому мешканців, які чекають важливих рішень, виплати соціальні, земельні питання, які очікують більше 8 місяців, виплати заробітних плат, доплати вчителям. Все це стає неможливим при заблокованій сесії. Хочу нагадати, що ми обрані громадою і маємо працювати на громаду. В мене як міського голови визначена заробітна плата, я собі сам нічого не нараховую. При тому Максим Бакуменко і депутати-заколотники, зрадники, які його підтримують, влаштовані на комунальних підприємствах, отримують велику зарплату. До речі, це окремо зупинимося на їх деклараціях, тут не буду розбирати.
При тому робітники комунальних підприємств недоотримують заробітну плату. І на цьому шантажує якраз Максим Бакуменко. Як зразок його брехні, неправдивої інформації, збурення, дискредитації, шантажу, я можу окремо зупинитися на останньому його відео і показати всій громаді, що він робить, як він маніпулює і збурює людей. При цьому відверто бреше. Тож я не міг собі уявити, що в час війни ми можемо до цього дійти в мирній території, там, де не йдуть бойові дії. На останній сесії в четвер до Світловодська прибув голова військової адміністрації Андрій Райкович спільно з обласними депутатами, з головою облради Юрієм Дроздом намагався тут, в цьому кабінеті, донести всім нам інформацію про те, що в час війни ми зараз маємо бути об'єднані і маємо працювати на користь громади. Прийняти важливі рішення, серед яких є в тому числі і бюджет, який зачіпає всі без виключення верстви населення. Прийняти державну субвенцію і використовувати її за напрямком. Четвертий місяць ми не можемо використовувати державну субвенцію. І це є злочин проти громади, злочин проти держави. Держава надає нам можливість вирішити питання за рахунок коштів держави. А в цей час депутати шукають відмовки для того, щоб не голосувати бюджет. Бюджет є збалансованим, бюджет є обговореним, бюджет враховує більшість питань життєдіяльності громад. Він має бути прийнятий і розблокований. Тож я закликаю депутатів, в понеділок я оголошую розпорядженням сесію на п'ятницю, термінову позачергову сесію. Депутатам оголошуємо графік комісій, депутати, які хочуть розблокувати роботу ради і показати всій громаді, що ми дійсно працюємо на громаду, приходять на депутатські комісії, подають свої пропозиції, проходимо сесію, голосуємо всі важливі питання, розблоковуємо роботу ради і приймаємо всі без виключення державні субвенції і після займаємося політикою, після займаємося владою. Отака моя чесна, відверта позиція і пропозиція. Як результат неприйнятого бюджету саме в четвер на позачерговій сесії показав, що в п'ятницю Леся Борода, яка є менеджером міжнародної фінансової корпорації IFC, відмовила нам в наданні гранту, і ми зобов'язані повернути кошти, які виділялися на ремонт гуртожитку для ВПО по вулиці Приморська, 74, грантодавцю. Таким чином, ми остаточно втратили можливість відремонтувати житло для внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться у нас в Світловодську. Це антигромадська позиція, це шантаж громади, і це неприпустимо. Але та сесія, яка відбулася в четвер, позачергова, показала, що хто має бажання, знаходить можливості. Хто не має бажання, шукає відмовки. Тож подивимося, хто реально за людей, а хто за своє. Дякую за увагу.